Всім доброго ранку. Привіт. У мене є одне питання, чого так швидко наступає ранок? Так, ми зібралися вже і виходимо в школу. Бачите, як зранку доводиться ходити. Тут ремонт доріг. І зробили такий маленький прохід для людей. Оце кожного ранку так ми ходимо. Боже, яке це щастя мати пральну машинку. Я кожного дня тішу, що зараз вона у нас є. На попередній квартирі в нас була з нею велика проблема. Хто зі мною давно, той знає. Я всіх, напевно, що задрала взагалі тим питанням. Тож тепер кожного дня, коли повертаюся зі школи, і починаю займатися пранням. Яка сьогодні класна, чудова погода. Я хочу показати вам, хто дивився вчорашній влог, я смажила сирники, пам'ятаєте? <laughs> Так ось Алісі так сподобалося, бачите, всього чотири штучки залишилося. Ну, у мене ще тут є одна упаковка е, сиру, тому сьогодні, напевно, також буду їх смажити. А може, Аліса так з'їсть. Це, до речі, наша полочка. Тут можна очі зламати, необхідно зараз тут прибрати. Спочатку я поїм, а потім буду прибирати. Правильне харчування увійшло в чат, а потім з нього вийшло. У мене сьогодні на обід, ну, можна сказати, що обід. Так, салат, ну це салат. Це просто <laughs> з пакетика я дістала, ні з чим його не мішала, не солила, олією не поливала, просто додала в тарілку. Крильця, спагетті, соус та шматочок хліба. Ну, без хліба я не можу поки що жити. Всім, хто їсть, бажаю смачного. Так, я поїла, в холодильнику прибрала. Сиджу, дивлюсь відео в інстаграмі, приколи. І натрапила на таке, на такий прикол. Жінка пише: «Мої досягнення за рік еміграції». І, і потім вона махає якомусь турку з алкомаркета, тобто він її там впізнає. Я тут подумала, що в мене також є деякі досягнення. Мене впізнають бомжі всі з бомжацької точки. Господи, знайшла чим хвалитися. Зараз же ж від мене повідписується купа народу, скажуть, якась дурна дівка. Е, та ну то є реальність, іноді йдемо по вулиці, а до нас вітаються там люди, які сидять з, зі стаканчиком біля Меркадони. <laughs> І сміх, і гріх. Е, я хочу вам показати, я зняла це ще позавчора, наче, а, та чогось не додала, не було ні до якої теми воно чогось не ліпилося. А зараз подумала, що саме той час. Зараз покажу, як такі люди відмічають дні народження. Ну, прямо на тій точці, де нам видають каву, жінка вирішила, що їй потрібно там пригостити своїх м- гостей. Добре, що вона нас не позвала на, <laughs> на цей cumpleaños feliz.
Сутурно. Ну і що, показала, хтось щось зрозумів, чим вона пригощала? Взагалі-то ні. Е, в двох словах, вона десь дістала тарілочки, які, ну, дуже погано виглядали, але ну, вони одноразові, ну, виглядали вже як многоразові. Ну, не многоразові на українській мові якось не так, багаторазові. Так, добре. І потім вона десь взяла чіпси, не знаю, де, чи хтось викинув, чи, чи, чи де їй видавали, де їй видавали, а ми пропустили, чого нам не дали. Е, і оце насипала вона ці чіпси по тарілочкам. Ну, і звичайно, що на щастя, на щастя, вона нас не покликала туди. Е, потім дивлюсь, що ну, ніхто ну, так і не хотів їх брати, ніхто і не їв. Ну, може, один-два чоловіка, а так взагалі всі проходили повз. Але для чого то було? Може, то взагалі був не день народження, може, то якесь інше в неї свято було. Просто для вас зняла, щоб показати. Знаєте, є прикол, оцей брюки превращаються, так у мене балкон перетворюється на... На що? На кладовку? Так, я хочу вам показати, ну, тут не для хлопців контент, <laughs> бо бачу, що дуже багато хлопців дивиться. Дякую кожному за підтримку. Я хочу показати свої квіти. Ось цю квіточку я знайшла, ну, звичайно ж, на такій точці, про яку я розповідала вам раніше. Просто хтось викинув вазон, і ця квітка була дуже велика. Я її взяла, тут були тільки три чи чотири, вже не пам'ятаю, треба відео передивитися. Ось цих листочки. Оцей був, цей був і якийсь іще один точно. А це вже так розрослося. Добре, я рада. Це, що Женя мені подарував. Ну, поки що так стоїть, не знаю, росте, не росте, буде далі видно. Бо ось цей також був вже щось такий. Гарний, квіточки. А зараз бачите, як він виглядає. Бачу, що новенькі тут є м, листочки, і там наче як повинні були бути квіточки, але щось сталося не так, як гадалось. Ну, це перед переїздом воно з'явилося, а коли ми переїхали, щось воно притихло. Ось ця гарна дуже квіточка, дивіться, як вона вже виросла. Була ж взагалі маленька-маленька. Вже бачите, як вгору росте. Так, що тут ще? Ну, а це мені на балкон впав цей листочок, я його засунула туди, я побачила, що там є, ну, корінці. Тобто випускає воно, може воно і буде рости, а може не буде, то таке. Ну і жіноче щастя. Йому щось не дуже гарно, щось воно прив'яло. Ну, якщо чесно, то ввечері тут дуже холодно. І взагалі в мене раніше ж вони в квартирі стояли, то і гарно росли. А тут зараз так як холодно, може вони трішки і прив'яли. Але немає де в кімнаті їх поставити, тож просто стоїть на балконі. Бачите, у нас знизу там ремонт.
Але ще такий, не в активній фазі. <laughs> Вони ще десь ось там ремонтують ближче до моря. Ну, потім сюди перейдуть, нічого. Чекаємо, хлопці. Так, щось таке місце я вибрала, так світло падає, що з моїм носом. Я сіла за лісою робити домашнє завдання, і в мене зараз взірветься голова, я зла як собака. А ще зайшла почитати коментарі в Ютубі, і взагалі я не знаю, де ви беретеся, ці люди. Я з деяких взагалі в шоці. Дивуєте кожного дня. Я хочу відповісти на деякі коментарі і на деякі питання у формі відео, та, напевно, я зроблю це завтра, бо сьогодні, чесно кажучи, немає ні сил, ні бажання. Тож, якщо у вас є ще якісь до мене питання, напишіть це обов'язково під цим відео. Щось дуже багато слова було питання, ви не помітили? Напишіть обов'язково під цим відео, і я завтра дам на них відповідь і саме у відеоформаті. Ну, якщо їх буде достатньо. Якщо не буде достатньо, то буду просто відповідати якось по мірі, ну, звичайного дня, буду десь там вставляти ці фрагменти з відповідями. Взагалі є на що відповісти. Особливо мені дуже подобаються коментарі, що стосуються моєї доньки, чому вона розмовляє на російській мові, що ми не українці, що я також не, також не українка, бо не навчила доньку розмовляти українською мовою. Ну, саме на ці питання, на ці коментарі дуже хочеться надати вам відповідь і навіть хочу вам задати зустрічне питання, але то буде завтра. Я всім вам бажаю гарного настрою, чудового вечора, дня, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. Нехай все у вас буде добре. Мирного неба і побачимо вже у наступних відео.